Віце-спікер російської Держдуми Петро Толстой погрожує Казахстану. Він звинуватив Казахстан у русофобії, заявивши в ефірі радіо «Комсомольская правда», що казахські міста є споконвічно російськими, тому Р Ф має на них історичні права. Як заявив російський політик, якщо Москва не закриє тему України, то у неї виникнуть проблеми і з Казахстаном, і з Вірменією, і з іншими країнами, які оточують Р Ф. Петро Толстой заявив, що проти того, щоб казахи забували, що Алма-Ата – це колишнє місто Вірне, яке проіснувало з такою назвою з тисяча вісімсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки.
Если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алма-Ата – это город Верный, наша русская крепость казачья.
Они
И вот эта вот история, она важна для национального самосознания. А выдумывать историю не надо для того, чтобы отделиться от России, отмежеваться. И даже если ты продал всю землю Китаю, а все недра англичанам, все равно не надо. Надо быть с соседями в хороших отношениях.
Депутат Мажиліса Мурат Абенов прокоментував висловлювання віце-спікера російської Держдуми про Казахстан. За його словами, Петро Толстой допустив низку висловлювань, які ніяк не можна назвати відповідним добросусідським та союзницьким відносинам між країнами. І, мовляв, цим він шкодить самій Росії. Мурат Абенов зазначив, що не хоче, щоб, цитую, казахстансько-російська дружба постраждала через подібні безвідповідальні висловлювання, продиктовані особистими, а не державними інтересами.